Продовження. Напевно, відплив закінчився, і скелі оголилися, мовив Джуліан. Ходімо, подивимося. Якщо так, ми зможемо видряпатися на них і дістатися до судна. Енн краще з нами не йти. Вона може послизнутися і впасти. А навколо скель море аж вирує. Звичайно, я йду з вами, обурилася Енн. Ви можете так само впасти, як і я. Гаразд, я спершу подивлюся, наскільки там небезпечно, сказав Джуліан. Діти подолали мур замку і поміж розкиданим камінням рушили до моря, де стирчав кістяк корабля. Великі хвилі часом перекочувалися через каменища, але небезпеки не було. Можеш і ти, Енн, але тримайся між мною та Діком, мовив Джуліан. Але у важких місцях ми тобі допоможемо, і ти не опирайся. Нам не треба, щоб ти впала і тебе змило хвилями. Дітлахи почали пробиратися поміж гострих слизьких каменюк. Море стало ще мілкішим біля кістяка затонулого корабля, і хвиля вже не могла їх змити. Тепер, ступаючи по каменюках, чого не можна було зробити минулого літа, вони дісталися до самого корабля. Ми нарешті прийшли, сказав Джуліан і поклав руку на бік потрощеного судна. Видно було, що корабель чималий. Він височив над ними, обліплений товстим шаром черепашок і водоростей, і відгонило від нього пліснявою і ветхістю. Нижня його частина була у воді, а палуба здіймалася над поверхнею навіть при найвищому припливі. Так, так, видно, взимку його поторсило, виснувала Джорджа, оглядаючи кістяк. Бач, з'явилися нові дірки в бортах. Зник уламок старої щогли і частина палуби. Як ми на цю руїну заліземо? О, в мене є добра мотузка, сказав Джуліан і розмотав обкручений навколо пояса мотуз. Півхвилинки. Зараз зроблю петлю, спробую її накинути на отой стовпчик.
Він двічі чи тричі закидав петлю, але ніяк не міг зачепитися за стовпчик. Джорджа нетерпляче забрала в нього мотузку. З першого ж кидка їй вдалося накинути петлю. У таких справах вона була дуже спритна, набагато вправніша за хлопців, подумала Енн у захваті. А Джорджа тим часом, чіпляючись за мотузку, як мавпочка, вилізла нагору і стала на похилому слизькому помості. Була б зісковзнула з нього, але встигла учепитися за уламок помосту. Джуліан допоміг Енн забратися на палубу, а за нею вилізли хлопці. Фу-фу-фу, як жахливо тхне, мовила Енн, зморщивши носа. Це всі потрощені кораблі так тхнуть. Я краще не піду по каютах, як торік. Там іще гірше смердітиме. Тож діти залишили Енн на напівзагнилій палубі і рушили в розвідку. Вони спустилися смердючі, зарослі водоростями каюти, зайшли до каюти капітана, набагато просторішою за інші. Та друзі зрозуміли, що тут не лише спати не можна, але й нема місця для зберігання припасів. Скрізь сирість і гнилизна. Джуліан побоювався провалитися крізь поміст. Знаєте що? Вибираємося нагору, сказав він. Тут гидко, та й дуже темно. Вони вже рушили нагору, коли почули крик Енн. Мерщій! Мерщій сюди! Я щось знайшла! Ковзаючись і потикаючись по похилій палубі, діти поспішили до Енн. Дівчинка стояла там, де її залишили, але очі у неї сяяли. Вона вказувала на щось в іншому кінці корабля.
Що там? Запитала Джорджа. Що сталося? Дивіться, торік ми цього не бачили, я впевнена. Із захватом вигукнула Енн. Діти подивилися в той бік. На іншому кінці палуби вони побачили відкриту шафу, в якій виднілася невелика чорна валізка. Чудосія, та й годі. Чорна валізка, здивувався Джуліан. Її тут справді не було. Взагалі-то вона тут віднедавна. Зовсім суха й нова. Кому ж належить ця валізка? І чому вона тут?
Продовження буде.